Сьогодні я вам розповім свою історію свого досвіду, як я купила навчання у Сергія Іванчука та втратила свої гроші. Тому прохаю, будь ласка, поширюйте це відео, ставте будь-які коментарі та лайки для того, щоб якомога більше українців побачили це відео і зробили свої висновки щодо цього навчання. В общем, побачила я на одному з TikTok стрімів Сергія, де він агітував на навчання своє. Заявляв він дуже громкі такі речі, що він не дасть українцям бідувати, що він не дасть українцям за кордоном працювати за копійки. Ну, і те, що він допомагає хлопцям на війні, самостійно закуповуючи там якісь машини і так далі. В принципі, мене це і підкупило. Я перейшла на його сторінку в Інстаграмі, де побачила, що в нього є багато досить підписників. Ось. І, в принципі, я наважилася на це, тому що я довірилася, що він українець, і думаю, ну не може така медійна людина просто обманювати українців. Я оплатила навчання, купила його. Звісно, мені були надані посилання на форум та на сайт, де буде проходити саме це навчання. Я там зареєструвалася, все начебто було правильно і ніяких там у мене моментів ще не виникало. Почалися у нас уроки. Уроки були такого плану, що там 20-15 хвилинні відео, як завести TikTok, як його розвивати. Ну, така, в принципі, спочатку така інформація була, яка, в принципі, я вже її знала, тому що вже в мене був TikTok і, в принципі, 5,5 тисячі підписників в мене були вже на той момент. Ось. І Сергій ще дуже сильно обіцяв, що коли буде саме навчання, що будуть розбори від нього, наших сторінок, да, будуть надані якісь поради, будуть зум-зустрічі, які будуть відбуватися, що нас поділять на групи, ми будемо там спілкуватися, ну, тобто вирішувати всі питання, які стосуються цього навчання. Але відбулося все зовсім по-інакшому. Ні одного зуму з Сергієм не було, ні одного розбору я не отримала від Сергія по своїй сторінці, ні одної поради я не отримала. І коли я це почала писати на форумі, що мені не підходить таке навчання, що немає зустрічей особистих, зуми проводять зовсім інші люди, проводить якийсь Віталій, який ніколи не показує своє обличчя, і ми сидимо 50 чоловік і не маємо змоги майже спілкуватися, тому що <clears throat> слова дають тільки тоді, коли ти піднімаєш руку, ти можеш годину чекати з піднятою рукою, поки Віталій вискажеться, там порозповідає свої моменти про свої продукти.
То я написала це на форумі, що мені не підходить таке навчання, я прошу вернути гроші. На що мене швиденько заблокували на форумі, а також заблокували мій доступ до самого навчання. Я написала в Телеграмі особисто Сергію про це, на що мені була дана відповідь, така, знаєте, заготовка формальна, що начебто я була заблокована, тому що я підбурюю інших людей і заважаю їм навчатися. Хоча я ніяк не спілкувалася з іншими людьми, тому що на цьому форумі не було просто можливості спілкуватися з іншими людьми. Там була можливість поставити запитання, і якщо воно пройде модерацію і так далі, то його опублікують на цьому форумі. Розумієте, ще й фільтрацію. Всі наші запитання фільтрувалися, що можна, а що не можна. І те, що я побачила, що моє провисіло 10 хвилин, я зрозуміла, що їм невигідно, щоб інші люди, в принципі, читали таке сповіщення, яке я залишила. Тому я хочу вам сказати, українці, якщо ви потрапите до цих людей, які будуть вас агітувати, ви дуже добре подумайте, чи варто купувати ці курси.